Стильна щетина, коротка борода або ідеальне гоління без подразнень. Тепер вибір лише за вами, бо надсучасні та інноваційні електробритви Laifen виводять процес гоління на новий рівень. Тож далі докладніше про усі переваги бритви Laifen. А також наприкінці відео я подарую ось цю чудову електричну щітку Laifen Wave у металевому корпусі. Мене звати Максим, ви на каналі Comfy, і ми починаємо. Електробритви Laifen представлені моделями Laifen T1 Pro та Laifen P3 Pro. І ми почнемо з першої. Ультратонка та ергономічна T1 Pro має сучасний дизайн та важить всього 93 грами. Це безшовна монолітна конструкція, корпус якої виготовлений з алюмінієвого сплаву аерокосмічного класу. Всередині бритви потужний та швидкий лінійний двигун власної розробки, що забезпечує аж 12 тисяч обертів на хвилину. А завдяки вбудованому мікропроцесору T1 Pro розпізнає густоту щетини та автоматично регулює потужність гоління. Також бритва має сітку зі структурою Arc Blade, яка покращує ефективність кута гоління на 54%. При цьому сітка має низький вміст нікелю, тож делікатна до чутливої шкіри. До комплекту бритви входить додаткова змінна головка та три насадки 2, 3 та 5 мм. Laifen T1 Pro забезпечує до 120 хвилин автономної роботи, а завдяки водонепроникності IPX7 бритва підтримує як сухе, так і вологе гоління. Ну а якщо ви зібрались у подорож або відрядження, то обов'язково оціните наявність у бритви авіарежиму. А ми рухаємось далі. Модель Laifen P3 Pro. Ця електробритва перша в галузі системи з двома моторами, а саме подвійний лінійний двигун власної розробки на 12 тисяч обертів на хвилину, що на 33% швидше, ніж традиційні роторні мотори для більш гладкого та чистого гоління. Також P3 Pro має передову систему з трьома лезами. Тобто містить два леза для глибокого очищення та гнучкий тример із лазерним гравіюванням для зменшення тертя та делікатного дотику. Як і попередня модель, завдяки мікропроцесору бритва розпізнає густоту та текстуру бороди, автоматично регулюючи потужність гоління для волосинь більшої товщини. І також має сітку зі структурою Arc Blade, що покращує ефективність кута гоління на 54%. У автономному режимі Laifen P3 Pro працює до 100 хвилин. Режим вологого та сухого гоління теж у наявності, завдяки водонепроникності IPX7. Ну і також зазначимо, що бритва має авіарежим, тобто блокування для зручності під час поїздок. Тож у підсумку електричні бритви Laifen – це сучасні монофункціональні та надійні девайси, які роблять процес гоління зручним та комфортним. А ще піклуються про вашу шкіру, захищаючи її від подразнень. Тепер розповім про те, як виграти електричну щітку Laifen Wave. Ось ця інноваційна красуня у металевому корпусі відправиться до одного з наших глядачів, який виконає всі умови. Тож підпишіться на канал Comfy, поставте подобайку під цим відео, залиште коментар з відповіддю на запитання, які саме переваги зубної щітки ви цінуєте. Тільки пам'ятайте, що лише один коментар від однієї людини. Переможця або переможецю розіграшу оберемо за допомогою рандомайзера. Деталі і умови розіграшу в описі відео та на сайті COMFY.ua. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу і до зустрічі в нових випусках Comfy. Number one по техніці і гаджетам.